Салям алейкум, хвала Аллаху, Господу світів, мир, благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував за ними з чистим серцем аж до судного дня. Хочу розповісти про історію своєї роботи на першому кримсько-татарському телеканалі A T R. Я працював кореспондентом A T R у Києві з липня минулого року до початку травня цього року. І можу сказати, що це був один з найбільш позитивних досвідів роботи на телеканал, на телеканалі в моєму житті. Мені пасувало все, і колектив, і ставлення керівництва, і те, що більшість на каналі були моїми одновірцями, і е, кримські татари є моїми близькими і кревними родичами врешті, бо я маю тюркське коріння. І все це додавало якихось е, таких елементів позитивних е, до е, загального порозуміння і з керівництвом, і з колегами. У мене не виникало жодних конфліктів ні з керівництвом, ні з колегами. Панувало повне взаємопорозуміння. Практично всю Революцію Гідності я відпрацював на Майдані за винятком кількох днів. Це було важко, але мене заохочувало і ставлення керівництва, яке вчасно давало вихідний. Їх було всього декілька, але тим не менше, вони були вкрай потрібні, і саме тоді, коли було потрібно, тоді й давали відпочити. Все помінялося після того, як зелені чоловічки, так звані, захопили Крим і почали блокувати військові частини українські в Криму. І тоді вже намітився якийсь злам, але він був радше психологічний. По контенту цього не можна було помітити. Редакційна політика тоді ще продовжувалася попередня. А вже після того, як пройшов так званий референдум і Крим був окупований, тут і почалися зміни. Вони були не дуже виразні, не дуже радикальні, але поволі почала змінюватися редакційна політика. У мене ніколи не було жодних сумнівів в тому, що шеф-редактор, заступник гендиректора з інформаційної політики Ліля Буджурова, відома і авторитетна журналістка, ніколи не піде на те, щоби спотворювати інформацію. Врешті, це і сталося зі мною лише один раз. До того пані Буджурова до того не була причетна. У квітні сталося так, що випусковий редактор спотворив повністю зміст мого сюжету, перекрутив його до невпізнаваності. І, і вийшло з, з сюжету так, що нібито українська влада застосовує зброю, застосовує силу проти мирних протестувальників на Донбасі. На той час е, Політика в Києві вже A T R мало цікавила. Мені замовляли матеріали лише ті, де йшлося про рішення, пов'язані так чи інакше з кримськими проблемами. А їх було небагато, будемо відверто казати. Згодом більше інтересу в Сімферополі почали виявляти до тих подій, які розгорталися на Донбасі, в Донецькій та Луганській областях. І от коли я підготував сюжет з використанням власними каналами, добув відео з Луганської області, з власної кишені заплатив людині, і це було особливо прикро, тому що цей сюжет був перекручений, спотворений до невпізнаваності. Я поскаржився Буджуровій, але жодної реакції, власне, не було, окрім запевнень, що брехати ми точно не будемо. Особливо прикрим в тій ситуації з сюжетом із Луганської області було те, що е, підписали його моїм прізвищем, хоча я був не згоден із змістом і сказав, що якщо вони вважають за потрібне, хай роблять як хочуть, але я підписувати своїм ім'ям це не буду. Тим не менше, чи то мені на зло, чи знехтувавши моїм проханням, випусковий редактор доручив комусь начитати, але сюжет підписали моїм прізвищем. Це мене обурило. Ну і після того, після звернення до Буджурової, я зрозумів, що там люди просто затиснені обставинами, новими обставинами, які склалися в Криму після анексії. Тут багато про що говорило і те, що власник каналу Ленур Іслямов, шанована людина, я його щиро поважаю, він багато зробив для кримсько-татарської культури, фінансував зйомки фільму «Хайтарма», який здобув визнання і в Україні, і в світі. Але він був, очевидно, своїми особистими обставинами змушений піти в російську владу в Криму. Чим це закінчилося, ми знаємо. Пан Іслямов був змушений піти, його звільнили із Радміну Кримського. Ну і сказати, що якісь очевидні преференції отримав A T R від того, що він побув якийсь час у владі, то теж цього сказати не можна. Тому цей компроміс, ну, напевно, в нього були свої причини і свої міркування, свої якісь плани, але позитивних наслідків для каналу, принаймні, я, я не побачив, та й колеги-журналісти теж не побачили. Я хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Я нікого не засуджую, бо я в тих умовах кримських нинішніх не був. І як там живеться, до чого та ситуація змушує людей, я не знаю. Я можу судити лише здалеку, з відстані в тисячу кілометрів. Тому я маю сказати, що я глибоко шаную і Лілю Буджурову, і Ленура Іслямова, але те, що відбувається в останні місяці з каналом A T R, який був найпотужнішим регіональним телеканалом України, свідчить про те, що позиція, яку займає частина кримсько-татарського народу і його лідерів, частина інтелігенції національної, виживати, виживати за будь-яку ціну. Ми маленький народ, нам треба виживати. Це хибний шлях. І приклад A T R яскраво про це свідчить. Я дякую всім, радий був з усіма працювати і мої найкращі побажання, побажання терпіння, мужності і витримки всім колегам з A T R. Хай вас Аллах, хай вас Аллах береже.
Ассаляму алейкум.